Зараз буде пісня, присвячена всім тим, хто пішов засвіти.
Історія пісні така, це пам'яті друга. Вона зараз буде показано хронологію, як вона народилася. Сергій Новохацький, який перед вами був сьогодні, написав пісню, в якій застосований такий приспів. Рідний мій друже, як очі примружу, завжди тебе бачу, і сонце твоє. Ні, це неправда, що був ти у мене, живу і відчуваю, що ти у мене є. Це слова мені присвячені найбільшому другому життя Олександру Івановичу Альчевському. Почав слюсарем у Вінниці і став генеральним директором заводу «Арсенал» у Києві. Він пішов з життя в п'ятдесят дев'ять років. І, але потім, коли я, ми почали співати цю пісню, от Сергій співав її, я зрозумів, що вона, ну, можна сказати, ці слова універсальні, вони не просто конкретизовано можуть бути висловлені комусь, а всім тим, до кого ми так ставимося з такими словами, в яких людях, які були для тебе сонцем. І їх виявилось більше, більше. А зараз в наші дні фактично кожному воїнові можна це сказати, що ні, це неправда, що був ти, ти в мене залишаєшся завжди на все життя. Тому я хотів показати. Перший – це Олександр Іванович Альчевський, другий справа крайній Володимир Гамера, тут багато пісень ви слухали його. Посередині Василь Братиця, це мій колега по Верховній Раді, таке ставлення, можна сказати. Юрочка Тітов внизу зліва. І це неймовірний поет, прожив сорок років, одинадцять книжок, будучи інвалідом, фактично написав. Зараз ми на фіналі визначення лауреата імені його премії. Я скажу, може і зараз скажу, ні, зараз не буду. І ще недавно загинув на війні наш друг, Світлани найближчий, Андрій Ніщівний. Тому ця пісня, скажімо так, вона, вона торкається кожного, хто говорить це, і багатьох, хто був з нами, а їх немає. Пам'яті друга.
Слова Владлена Ковтуна, музика Андрія Харенка. Вічна пам'ять нашим друзям. Наш край синами вірними багатий, вони Для нього і опора, і цвіт. Про тебе пісня, соколе мій брате, як ти літав і завершив свій політ. Свої пісні ти доспівай на небі і поєднай дорогами зірки. Хай спробує зробити ще хто-небудь те, що зробив у цьому світі ти. Рідний мій друже, як очі примружу, завжди тебе бачу, і сонце твоє. Ні, це неправда, що був ти у мене. Живу і відчуваю, що ти в мене є. Козацький край давав тобі наснагу, батьки і Бог дали тобі талант. І ти з життя творив натхненну сагу, в якій ти був надійним, як атлант. Нам не забути в пісні твій привітний, жагу життя і дружбу, і любов. Не відцвітуть твої пісні, як квіти, ти з нами є і будеш знати знов. Рідний мій друже, як очі примружу, завжди тебе бачу, і сонце твоє. Ні, це неправда, що був ти у мене, живу і відчуваю, що ти в мене є, рідний мій друже, як очі примружу, завжди тебе бачу, і сонце твоє. Ні, це неправда, що був ти у мене. Живу і відчуваю, що ти в мене є.
Рідний мій друже, як очі примружу, завжди тебе бачу. І сонце твоє. Ні, це неправда, що був ти у мене. Живу і відчуваю, що ти в мене є. Близька подруга Андрія Ніщимного. Від мами Катерини Ніщимної ці квіти. Дякую. Слава нашим героям! Слава Україні! Дякую.